22 січня у Миргороді відзначили День Соборності, поклавши квіти до пам'ятника Тараса Шевченка. В заході взяли участь представники міської та районної гілок влади, військової адміністрації, правоохоронці, воїни Збройних сил України, громадськість. Цього дня згадують дві події – проголошення незалежності УНР 1918 року та укладання акту злуки УНР та ЗУНР через рік після того. Вони стали не лише проявом готовності українського народу до самостійності як окремої держави, а й символом об'єднаності нації. В умовах сучасної російсько-української війни соборність набуває більшого символізму та гостроти, адже нині, як ніколи, українцям потрібно об'єднатися заради майбутнього. Наші воїни продовжують боротьбу за незалежність та свободу України. Сьогодні День Соборності нагадує про важливість єдності, адже лише спільними зусиллями нам вдасться перемогти ворога.
Шановна громада, дорогі миргородці, я хочу сьогодні привітати вас із Днем Соборності, днем, який об'єднує всю Україну. Хочу також подякувати нашим Збройним силам, волонтерам, всім, хто відстоює зараз нашу незалежність на фронті. Також побажати всім миру, перемоги і здоров'я.